Щорічна, навчальна, творча, соціальна – усі ці слова про найулюбленіший період життя кожної людини – відпустку. Найчастіше працівники чекають літніх сонячних днів, аби використати майже місяць заслуженого відпочинку. Скільки часу на відпустку гарантує законодавство кожній працевлаштованій людині, розповімо далі.
Згідно з законом України про відпустки, кожен працівник має право на щорічну відпустку, якщо він пропрацював один календарний рік, розповідає Марія Тимошик, начальник відділу з питань праці та соціально-трудових відносин Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради. Ця відпустка має бути зі збереженням зарплатні і тривати щонайменше 24 календарні дні.
Кожний працівник, який перебуває в трудових відносинах з підприємством або з фізичною особою-підприємцем, має право на щорічну оплачувану відпустку. Щорічна оплачувана відпустка складається з двох частин. Це є основна відпустка і додаткова відпустка. 24 календарних дні, але без врахування святкових неробочих днів. Це є 10 днів в році, які є святковими, затверджені законом України. Вони не включаються в цю відпустку, вони переносяться.
Однак є категорії працівників, які мають довшу відпустку, продовжує Марія Тимошик. Це люди, які працюють у важких умовах, до прикладу, шахтарі. Також довша відпустка у держслужбовців. Їм дають 30 календарних днів, щоб відпочити від праці. Ще довше відновлюють сили для нових робочих буднів педагоги.
Так як для нашого регіону це в основному викладачі, вчителі, вихователі дитячих садочків, вони мають 56 і 42 дні відпустки. Ну, ще там шахтарі, але це вже для нас не є актуальним.
Також кілька додаткових днів до відпустки можуть отримати фахівці, які левову частину робочого часу проводять за комп'ютером або ж працюють в стресових ситуаціях чи мають невнормований робочий графік.
Термін такої відпустки визначається висновком державної атестації, проведеної державної атестації робочого місця. За особливий характер праці це є працівники, які працюють ненормований робочий день в основному. Додаткова відпустка – це є для працівників, які працюють в шкідливих умовах і важких умовах, за особливий характер праці, а також з інших підстав, які затверджені законодавством.
Наприклад, це може бути професія?
Це є електрозварювальники, вони мають по шкідливих умовах праці.
Окрім цього, кожен працівник має право на додаткову відпустку, каже Марія Тимошик, однак уже без збереження зарплатні. Її тривалість не повинна перевищувати 15 днів.
Учасники бойових дій та інваліди війни.
Ці категорії працівників мають право на оплачену додаткову відпустку 14 календарних днів. Бо десь роботодавці не знають про таку категорію і не знають, що належить така відпустка.
До слова, додаткові дні відпочинку мають учасники бойових дій. Роботодавці повинні їм гарантувати це право, наголошує Марія Тимошик.
Так само є відпустки без збереження заробітної плати. Це є 15 календарних днів, але це не оплачувано, це без заробітної плати. І є 17 категорій так само працівників, які мають право на більшу тривалість цієї відпустки без збереження заробітної плати.
Ми відправились на вулиці міста, щоб поцікавитись, скільки днів у році відпочивають коломияни.
30 днів.
Я сам регулюю цей процес.
2 тижні.
Я в даний час 4 місяці, а зараз знову їду.
У нас 32, я на колі правда.
Взагалі не вистачає часу.
А витрачають ці заслужені дні відпустки люди по-різному. Хтось їде на море, хтось подорожує, а хтось займається господарством або проводить час із рідними.
Гуляю по Коломиї.
З внучкою.
Відпочиваю у селі з батьками. Я просто живу у місті, відповідно, я їду до батьків в село.
Їду за кордон.
На відпустки треба мати гроші. Десь їхати, відпочивати, геть усе. Як нема грошей, куди я тут на прожиття не стає.
Ми вдома в селі.
Їздим, їздим.
А куди саме вдається?
З Чехії приїхали.
З дитиною гуляю, вдома відпочиваємо, на річки їздимо.
Відпочиваю, на море їздимо.
Ні, а не їздимо.
Ні, а чому?
Та бо фінанси такі.
Якщо роботодавець порушує ваше право на обов'язкову відпустку, то кожна людина може звернутися в департамент соціальної політики Коломийської міської ради або ж зателефонувати на гарячу лінію за номером 2 26 57. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Сергій Гурмак. Події НТК.